Баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. сто дев'ятнадцять команд одеських закладів середньої освіти взяли участь у другому етапі змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Змагання проходять в різних регіонах України під гаслом «Разом переможемо». Саме зараз, під час війни, заняття спортом дуже актуальні. І це розуміють самі юні спортсмени.
В первую очередь для меня занятие спортом — это как хобби, это для увеличения какой-то физической силы. Меня это делает счастливее элементарно, тем более в такое трудное время, когда в стране идет война, нужно чем-то отвлекаться. Поэтому спорт поднимает настроение.
Я чувствую себя хорошо каждый день. Мне, я утром встаю, настроение аж хорошее дает. И просто нравится.
Для занять спортом треба мати не тільки бажання, а й певні умови. І в Одесі вони є. Сучасні спортивні майданчики та стадіони чекають на кожного. Для тренувань в школах обладнані зали. А якщо вчитель фізкультури вміє організувати та змотивувати до занять, перемоги – це просто питання часу.
Діти дуже задоволені зараз займаються фут- е, спортом. Я ще працюю тренером по футболу. Ці ді- діти, які приймали участь за школу, вони ще в мене займаються е, додатково після навчання. На, на даний час це дуже е, для дітей важливо, тому що є навчання, але ще є спорт. Спорт дає тільки позитивні якості. Розвиває у них фізичні якості, емоційні, е, дуже впливає позитивно на дітей.
Для юних одеситів, які займаються спортом, змагання та перемоги, зустрічі на майданчиках і в залах – це вже повсякденне життя. В місті створені шкільна баскетбольна ліга, ліга регбі, проводяться турніри з шахів, з черлідингу та багато інших змагань, у тому числі і ці під гаслом «Разом переможемо».
Ви бачите, скільки команд чемпіонів сьогодні в нас в Одесі. Проходили районні змагання, і фіналісти стали переможцями по спеціальній системі, стали переможцями міських змагань. В майбутньому вони будуть змагатися у регіональному етапі Одеської області, а також в всеукраїнських змаганнях.
Спорт дарує перш за все позитивні емоції, а сьогодні вони просто необхідні.
Я не ожидал такой победы, но это очень весело, хорошо, неожиданно.
Ну а причини для занять у кожного свої, говорять юні одесити.
Для життя, для інтересу.
Тому що я хочу підтримувати себе у формі і тому що це цікаво.
Це приносить мені задоволення.